Вітаю, дорогі мої глядачі! Ну що ж, ось тут переді мною стоїть мій перший заробіток. Зібрала, зібрала, зібрала. І завтра поїдемо продавати. Перші квіточки їдуть завтра на базар. Всього так потрошечки і покажу, що. Бакопа. Одненька так гарно зацвіла. Каліброшка, я її взяла. Бакопа біленька, дрібненька, мекардонія. Це ясколка. Це багаторічний мак, махровий оранжевий. Будра варієгатна, геліхрізум, традисканція біла фата чи фата нареченої, калізія. Ну, а це флокс, не знаю, як правильно сказати, шиловидний чи як його. Ось такі теж гарні кущики наросли. Поїдуть завтра до людей. Маргаритка не така, як би вона мала бути, як би мені хотілося, але теж нічого, мусить бути як є. Віола. Ще квіточки добре не розкрилися, бо якщо взяти оцю, ця така вже велика, бускова, добре відкрилася, а ці ще ні. Але нічого, теж гарненькі вже. Ну і петунія. Ось так. Насіннева петунія. І абрієта. Так, потрошечки все позбирала. І завтра поїдемо на заробітки. І не могла не зняти, бо дуже вже мені сподобалося, як я то все склала. То так навіть гарнесенько виглядає, всі такі гарнюні. І зніму та й покажу на каналі. Ну, от і нахвалилася, похвалилася. Тепер буду грузити машину. А ви всі бувайте здорові! До слідуючих зустрічей! Слава Україні!